Керівництво Рівненської єпархії Української православної церкви Московського патріархату звинувачує голову Рівненської обласної державної адміністрації Олексія Муляренка в примусовій ліквідації релігійних громад УПЦ МП та реєстрації громад Православної церкви України проти буцімто волі більшості парафіян. Про це сьогодні під час зустрічі із журналістами у стінах Свято-Успенської церкви Рівного заявив вікарій Рівненської єпархії Пимен. Участь у зустрічі взяли також прес-секретар єпархії Олександр Єгоров та керівник відділу з регулювання міжконфесійних конфліктів Віктор Земляний.
Це все робиться не добровільно, а робиться зовсім неправильно, нетактовно і з порушення відповідних законів України. Ми являємося сьогодні свідками тих безчинств, за якими стоять сьогодні органи районних рад. Ось якщо взяти, наприклад, Здолбунівщину або Корецький район, або той самий Гощанський район, то участь у релігійних протистояннях напряму брали органи районної влади. Ми являємося свідками, що появлялися активісти в селі, які збурювали людей, які підбурювали їх, що вони підписувалися за ПЦУ.
Пан Олексій Муляренко понад 60 парафій переводить примусово, ліквідовуючи громади нашої Української православної церкви, примусово переводить і реєструє з-під, можна так сказати, в накладання під наш статут, реєструє общини новоствореної церковної структури. У більшості випадків бажання більшості людей, більшості вірян зовсім не те, щоб навіть нівелюється, а зовсім не береться до уваги.
Вони збирають активістів, людей, які далекі від церкви, депутатів, людей, які щось їм винні якимсь чином. І ці активісти починають підбурювати людей не церковних, жителів села, які рідко ходять до храму, кажуть, давайте проведемо збори і вирішимо питання про перехід в ПЦУ, наприклад. Вони це роблять. Наша релігійна громада у відповідь, що робить? Священик іде по селу, збирає підписи. В кожному селі є мінімум, якщо це невеличкі села, це від 150 до 400 людей, які підписуються сьогодні за Українську православну церкву. Далі проводяться збори, і релігійна громада наша визначається, що вона нікуди не переходить. Ми готуємо інформативні листи, подаємо в обласну державну адміністрацію про те, що нами були проведені збори, що ніякого переходу немає, але цими документами обласна адміністрація просто кидається.
Як повідомив священник ПЦУ Віталій Кузін, нині на Рівненщині 46 громад зголосилися перейти з Московського патріархату до Православної церкви України. З них 44 громади вже офіційно зареєстровані.
Одним з ініціаторів цієї прес-конференції є, наприклад, отець Віктор Земляний, який є фігурантом кримінального провадження, яке розслідує Служба безпеки України. І те, що відбулося, те, що я бачу з текстовок, які вони підготували для журналістів, це суцільна маніпуляція, суцільне викривлення інформації і суцільна брехня. Чому? Тому що задіто і органи державного управління в Рівненській області, і мене особисто як голову обласної державної адміністрації. У нас на сьогоднішній день є зареєстровано трохи більше 40 громад Православної церкви України. Як це все відбувається? Відбувається це виключно в максимально прозорий, максимально відкритий спосіб. І що відбувається? Відбувається фіксація волевиявлення більшості громади. Громада збирається, громада приймає рішення, громада голосує, громада записує на відео все це. Тобто є докази, є бачення, можна легко переконатись в цьому, що відбувається завжди, в 100% випадків все це повністю добровільно.
Це представники Московського патріархату говорять, що так відбувається. Тут треба перш за все запитати про те, чи дійсно, які вони мають свідчення на рахунок цих подій, які в них докази є. Ми маємо точно дані, і ви знаєте, вони в ЗМІ часто висвітлюються, особисто багато роликів викладається і в Ютубі, про те, що священники Московського патріархату, де парафіяни переходять до Православної церкви України, вони часто займаються такими провокативними діями і взагалі підбурюють. От привозять тітушок, які ходять по селі, залякують, або смски присилають. Це з їхнього боку є. Коли хочуть в церкві збудувати огорожу, зробити ремонтні роботи, то обов'язково ходять в кожний двір, кожна сім'я здає певну частину лепту. І ми не питаємо, священники питають, чи ви ходите в церкву, чи не ходите, тільки гроші здавайте, бо треба. А тут робиться звинувачення, що ніби вони вже не є церковна територіальна громада.
Нагадаю, у суботу спроба парафіян Православної церкви України із села Копитів Корецького району потрапити до храму завершилася штовханиною з прихильниками Московського патріархату. Останніх, зрештою, разом із священником силоміць вивели за ворота церковного подвір'я. Опечатаний дотепер храм парафіяни ПЦУ, які з собою принесли витяг із Держреєстру речових прав на нерухоме майно, відчинили і провели перше богослужіння українською мовою. На місці також чергували поліцейські. За словами речника Головного управління поліції області Антона Крука, жодних фактів побиття людей вони не зафіксували.
Вчора на подвір'ї церкви у селі Розваж Острозького району відбулися богослужіння громад ПЦУ та УПЦ Московського патріархату. Після їх завершення між вірянами виникла штовханина, під час якої місцевому жителю стало зле. На місце події викликали швидку, медики якої надали допомогу чоловікові. Крім того, до поліції надійшло повідомлення від 16-річної жительки села Розваж, що під час конфлікту біля церкви вона отримала тілесні ушкодження. Поліцейські встановлюють обставини події, повідомив Антон Крук.